Перед початком роботи сесії прошу всіх присутніх хвилини мовчання вшанувати загиблих в російсько-українській війні. Так, 16 депутатів присутні. За традицією, яка в нас склалась, у нас у вересні місяці два наших колеги святкували своє день народження. Це Квітка Сергій Володимирович 16 вересня і Широкий Олександр Васильович 22 вересня.
Але ми не відчули того, що в них було день народження.
Ніхто.
Ніхто, так. Шановні депутати, лічильна комісія не в повному складі, тому пропоную затвердити персональний склад лічильної комісії з числа присутніх депутатів. Чи є пропозиції?
Баценко Аліна Олегівна.
Босенко Аліна Олегівна.
Хто за?
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Пропозиція прийнята. Значить, на розгляд порядку денного відповідно до розпорядження Баришівської селищної ради 25.09.25 року 128 номер 128 0303 пропонується винести наступне питання. Додаток додається. Це перше питання про внесення змін до бюджету Баришівської селищної ради територіальної громади за 25 рік. Друге питання про визнання таким, що втратило чинність рішення Баришівської селищної ради від 12.09.25 року номер 3885 7908. Третє питання про затвердження проекту договору на уповноваження секретаря селищної ради на його підписання. Хто за даний порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за? Став на голосування, точніше. Виконком тут проводив, сесію тут проводив, тут уже за 15, за основу прийнято. Будуть якісь доповнення чи пропозиції?
Немає.
Нема.
Якщо немає ніяких ні доповнень, ні пропозицій, тому ставлю на голосування в цілому.
Не нажимав. Не хоче цілу.
Василь Васильович, ви сесію зриваєте.
Ні, вже ні. Вже Ігор Михайлович прийшов. Вже свою думку окремо висловив.
Так, вже можна комусь дома треба.
Ого. Кардинально підійшов до цього питання со скальпеля.
Стоматологический шпатель.
Хто тебе бачить?
Не, не, все равно.
Тебе не насторожує, що він знає, як це називається?
Краще будь за, помішай.
Чик и в колодец.
І ззаді стоїть причому.
Він вже боїться.
Чик и в колодец.
Ні, ззаді, збоку стань.
Так. Проголосували, так? Став на голосування в цілому. Чи в цілому проголосували? Вже все? За 15, порядок в цілому прийнятий. Переходимо до розгляду порядку денного. Значить, перше питання. Про внесення змін до бюджету Баришівської селищної територіальної громади. Ну, це, щоб не казали, що це питання чиєсь Ільченко збирає, це питання нашої життєдіяльності нашої громади. Це фактично наші вчителі, наші діти, які вчителі, які отримують заробітну плату, і діти, які дають нам держава, дає, щоб ми дітей наших прохарчували, дають нам гроші, щоб ми це організували. І це я вважаю, що кожен депутат зобов'язаний бути присутнім на цьому позачерговому, щоб за це проголосувати, тому що, як би там не було, не кожен день нам дають такі можливості.
Да, прийшла освітня субвенція, нам треба її освоїти, щоб вчасно все виплатити вчителям.
Да. І за що ми це зараз проводимо позачергову сесію. Тому є якісь питання, чи будемо заслуховувати?
Немає питань.
Тому, якщо немає питань, тоді ставлю на голосування перше питання. Будь ласка. За 15 рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Баришівської селищної ради 12.09.25 року номер 2885 7908. Це питання у нас було, ми не уповноважували там підписати договір як секретаря Баришівської селищної ради по ремонту лікарні, але там договір цей получився, ми його затвердили, він получився, що ну, німцям не підходить, тому ми будемо його заново перезатверджувати, цей договір. Ну і не підходить, то, що там виходить, підписували договір.
А чого не підходить?
Не з нами підписали договір, але розрахунки йшли через Баришівську селищну раду, а ми запропонували, щоб напряму підрядчику, вони не можуть напряму підрядчику. Напряму підрядчику не можуть, коротше, вони перераховувати, тому передивлятися будемо. Тому є якісь питання по цьому чи немає?
Немає.
Якщо немає питань, ставимо на голосування. За 15 рішення прийнято. І наступне питання про затвердження проекту договору на уповноваження секретаря селищної ради на його підписання. Це фактично те саме, що на цій сесії, тільки у новій редакції, інтерпретації.
Угу.
Є питання ще?
Немає, немає.
Ставимо на голосування.
За 15 рішення прийнято. Є питання ще якісь? Всі питання, які були винесені на порядок денний, вичерпані.
Що це?
Побут, зауваження, пропозиції проведення сесії.
Та якось довго сьогодні.
Довго. Коротше, ще буде. Дякую всім, що прийшли, що знайшли можливість.
Так, дякуємо.
Сесія оголошується закритою. 27.
Так, дякую всім, що прийшли.
Дякую. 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 Дякую.